Всім доброго дня! Мене звуть Лариса. Це канал Різнокольорова мозаїка. У нас весна, останній день березня, і ми розмовляємо про в'язання. Завтра у нас 1 квітня, день сміху, а я ж хочу поговорити з вами про серйозні справи. Тому саме сьогодні я знімаю свій вступ до спільного проєкту, який для нас організувала та керує всім цим процесом харків'янка Тамара Новікова, її канал «В'яжу на дивані». І саме завтра, з 1 квітня, стартує спільний проєкт «Візерунки українською», який організувала Тамара. Вона створила канал в Телеграмі, створила там декілька гілок, де ми будемо розміщувати посилання на наші візерунки спицями або гачком, створені українською. Тому цей спільний проєкт так і називається «Візерунки_UA». Я залишу посилання на Тамарин канал і на її запрошення до цього спільного проєкту. Переходьте, там вона більш детальніше розповість і про умови, і про правила цього спільного проєкту, а також про саму ідею. Я вирішила підтримати Тамару і долучитися до цього спільного проєкту, тому що, якщо хтось пам'ятає, що коли ми приїхали до міста, в якому ми зараз мешкаємо, як вимушено переселені особи під час війни, я звернулася до найближчої бібліотеки в пошуках книжок по рукоділлю українською. І яке ж було моє здивування, що у центрі Полісся не знайшлось жодної книжки. І тоді цю проблему я вирішила. Я придбала декілька книжок, віднесла їх до бібліотеки. Я сподіваюся, що якимось дівчатам на Рівненщині це допоможе, комусь познайомитися з рукоділлям, комусь вдосконалити свої здібності. Але це ж було вирішення такої місцевої ситуації. Потім я пішла далі Вже в цьому році я придбала дві книжки українською по візерункам, але це книжки закордонних авторів. Одна книжка це було чи 250, чи 260 візерунків. Ну, дівчата, хто давно в'яже, знають ці книжки. Я знайшла видання українською мовою, придбала. А друга книжка – це візерунки Нори Гуан. Це теж закордонний автор, закордонна рукодільниця, книжка українською. І цими двома книжками я нагородила двох дівчат, які приймали участь у спільному проєкті. До речі, теж Тамара організувала цей спільний проєкт, тому підписуйтесь на її канал. Я сподіваюся, що в неї будуть ще цікаві спільні проєкти, до яких ви зможете долучитися. І ось двох призерів спільного проєкту «Дівчатка такі дівчатка» я нагородила цими книжками. Тобто я пішла далі у розповсюдженні <laughs> візерунків українською мовою. Але ж там тільки схеми. Ну так, там є якийсь опис, але ж ми з вами знаємо, що поки ми не спробуємо зв'язати візерунок, питання все ж залишаються. Тому саме для цього, щоб перевірити схеми своїми ручками, а потім поділитися з дівчатами, які теж захочуть зв'язати такий візерунок, або навчити початківців, або розібрати якийсь складний візерунок у дружній компанії. Тамара і створила цей спільний проєкт візерунки_UA. Тому що до цього спільного проєкту може приєднатися кожна майстриня, яка володіє українською мовою і яка в'яже якісь візерунки. Це може бути або ваш улюблений візерунок, яким ви захочете поділитися зі спільнотою, або якийсь новий, який ви ще не в'язали, будете розбирати і розповідати всім іншим майстриням. Бо не завжди в нас є час в'язати великий виріб. Зараз такі часи, що не завжди є натхнення в'язати щось велике. Але ж візеруночок ми можемо з вами зв'язати. Поділитися своїм досвідом своїми враженнями і таким чином поповнити бібліотеку візерунків українською. Тому що нашим дітям та онукам десь треба брати знання. Як я зрозуміла, у бібліотеках цього не знайдеш. До того ж, у нас налагодилось постачання електроенергії. Все добре завдяки нашим Збройним силам України і нашим працівникам зі зв'язку та енергетики. У нас останнім часом все дуже добре з інтернетом. Тому, дівчата, в'яжемо візерунки, розміщаємо або на своїх каналах в Ютубі, або на сторінках в Інстаграм і ділимося зі всією спільнотою нашої української рукодільниць. А щоб якось заохотити, <laughs> якось мотивувати рукодільниць, у цьому спільному проєкті є група спонсорів, я один з цих спонсорів. І оскільки я вже знайомила дівчат з пряжею українського виробництва, я вже дарувала дівчатам книжки українською з візерунками. Я сподіваюся, цього разу ми підемо ще далі, тому що я хочу познайомитися зі спицями українського виробництва. Я знаю, що є такі спиці «Мікрон». Тому, я думаю, мені буде чим потішити учасниць цього спільного проєкту в якості спонсора, чи українською пряжею, чи візерунками. <laughs> Схеми, я сподіваюся, я все ж таки запишу на візерунки, які я сама розбирала по фотографії. У вас же таке буває, що ви десь бачите виріб, він вам подобається, опису ніде немає, і ви починаєте творити самі. Тому що моя велика мета, що колись <laughs> поряд з книжками іноземних майстрів з'явиться якась книжка української майстрині з візерунками. І, можливо, це буде саме якась із учасниць нашого спільного проєкту. А як заохочувальні призи <laughs> на шляху до цього може бути чи пряжа, чи інструменти, тому що поки що в мене нема спиць або гачків українського виробництва. Але ж ми знаємо, що все найкраще у нас попереду. Тому я запрошую всіх зацікавлених та небайдужих приєднуватись до цього спільного проєкту або хоча б до самої ідеї, тому що до кожного майстер-класу чи опису, чи просто схеми візерунку можна буде додати хештег візерунки_UA, і всі наші дівчата зможуть швиденько його знайти та скористатися. Тому що ми розуміємо, що коли ми разом, ми стаємо сильнішими.
А щоб додати мотивації, на протязі першого вже тижня, хто встигне вступити до цього спільного проєкту, здається, до 10 квітня, чи до 7-го, здається, до 10-го. Вже перший спонсор підготував нам приз, і Тамара буде розігрувати подарунковий сертифікат. Здається, це сертифікат на придбання парфумерії чи косметики від відомого бренду. Але тому що дівчата ж наші не одним рукоділлям живі. Ми всі не тільки талановиті та розумні, ми ще й дуже гарні. А щоб підтримувати свою красу та вроду, навіть у такий важкий та лихий час війни, ми для того і існуємо разом. Ось буде приз, і когось він потішить. Тому приєднуйтесь, і вдача може посміхнутися саме вам. А від вас для цього потрібно лише зв'язати якийсь візерунок. Чи якщо ви відчуваєте в собі силу, виріб якимсь візерунком, розповісти про це у своєму якомусь аккаунті, в якійсь соціальній мережі, додати посилання в телеграм-каналі, і ви станете учасником такої цікавої і дуже корисної спільноти. Це може бути звичайний, простий візерунок спицями або гачком. Є й така можливість. Це може бути візерунок косами чи аранами, чи якийсь ажурний візерунок. Це може бути візерунок з якоїсь однієї пряжі, чи може бути кольоровий візерунок, великий виріб або якась маленька серветка. Вибір за вами. Головне, щоб візерунок пройшов через ваші руки та був опублікований з хештегом візерунки_UA. Ми ж з вами розуміємо, що ми розпочинаємо кожний процес саме тоді, коли обираємо візерунок, а потім ми в'яжемо зразки. Ось, наприклад, саме завтра розпочинається новий шалений тиждень квітня, де ми починаємо нові процеси. І перш ніж розпочати, ми ж в'яжемо зразки. Цього сезону в тренді у нас всілякі дірочки. І ось я в'яжу, видно, гарно, отакі от зразки візерунків.
І оскільки вони мені сподобались, і це ще не все, у мене ще є одна ідея про дірочки, і все це спицями. А ще ж можна зв'язати такі ж дірочки гачком. І бачите вже в мене є 3 претенденти на візерунок UA. І не страшно, що якісь візерунки будуть повторюватись, тому що навіть якщо ми змінюємо пряжу, візерунок вже виглядає по-іншому. У кожної майстрині свій почерк. І візерунки однією ж схемою, але різними руками будуть виглядати по-іншому. Тому, дівчата, я закликаю вас приєднуватись до цієї ініціативи. Я сподіваюся, що це буде цікаво, а ще й корисно. По-перше, ми зберемо наш досвід та знання в бібліотеку, такий, скажімо, каталог наших знань. Ми створимо базу для навчання нових поколінь. А я, як спонсор, обіцяю вам, що це буде ще й корисно. Тому що я сподіваюся, що кожного місяця буде розіграш якихось призів. А наприкінці всіх тих, хто приймав участь у цьому спільному проєкті, теж чекають подарунки. Але це буде вирішувати вже наш керівник Тамара Новікова, яка в'яже на дивані, а ви можете в'язати будь-де, навіть в дорозі, навіть коли ви не вдома, навіть коли вам здається, що немає можливості, тому що для цього ж і існують спонсори. Звертайтеся, і ми допоможемо вам. І пряжею, тому що на зразок візерунка багато не треба. І інструментами зможемо поділитися. Тому, дівчата, приєднуйтесь, створюємо україномовний контент для нашої в'язальної спільноти. Бережіть себе, своїх близьких, діліться своїм натхненням, своїми знаннями, своїм досвідом, тому що разом ми становимося сильніші та взагалі ми непереможні. Я в вас вірю. До нових зустрічей!